Звісно, про що ще можна гомоніти, лежачи біля вогнища на початку серпня місяця у ясну ніч зверху на спальному мішку, на спині та споглядаючи шмат нашої рідної галактики прямісінько над собою. Звісно, про зірки та супутники, що їх запускає людина. Супутники. Повинен докласти, вони літають один за одним, а іноді по два, які летять у різні боки, або складають враження, що вони наздоганяють один одного. Так що там у небі таке? Здивувався я. Раніше, щоб побачити супутник, треба було годинами спостерігати, і це ще не гарантія, що повезе. Але то було колись. Зараз у мене складається таке відчуття, що супутники грають в якусь гру на величезному полі небокраю. Ось один полетів зліва направо, а другий замерехтів навпаки, а ось третій летить на переріз четвертому, а п'ятий мерехтить, наче падає. Так, падає! Підвівся я на ноги, спостерігаючи за небесним об'єктом, який спочатку став розміром з Венеру, потім збільшився ще утричі, і зараз неймовірно полохливим сяйвом блима на півнеба і летить прямісінько до нас, не зменшує швидкість. Дивись, він що, падає? Вигукнула Маша. Та ні, він не падає, він просто летить низько і вздовж річки. Він, здається, цей великий шар летить повністю, повторює вигин річки. Маша, це не супутник, це якась бомба, пробубонів я і відкрив камеру. Об'єкт пройшовся, мені так здавалося, прямо над верхівками вільх, ледь не чіпляючи їх. Це справжнісіньке Маша ен ел о. Не може бути, вигукнула збентежена дівчина. Може, все може бути, заспокоював я доньку. Раджу тобі просто так нікому не хизуватися про те, що ти бачила. В кращому випадку тобі просто не повірять і за поваги промовчать. У гіршому почнуть просто насміхатися. Невже тобі потрібно, щоб над тобою сміялись? Та ні, не потрібно. Ну так ось і не розповідай нікому. Десь із-за кущів татарського клену донісся гавкіт самця косулі, і майже одночасно запищала сова неясить. Я свиснув, і козяча брехня миттєво стихла. Лише неясить не то пищала, не то свистіла мені у відповідь із товстелезної сухої сосни, що стояла метрів п'ятдесят від нас на краю блюдця видного пересохлого озерця. Після таких бурхливих подій, як прольот яскравого шара над старою річкою, спати не хотілось не мені, не доньці. І ми вирішили підсмажити по сардельці та випити ще гарячого чаю з термосу. Ніч ще була теплою. Але після денних плюс тридцять два, нічні плюс вісімнадцять, здавалося трохи більше, ніж просто освіжаючими. Тільки я перший раз відкусив ще шкварчащу з одного боку сардельку, як ось прямісінько за моєю спиною. Гав! Як забреше самець косулі.
Як він так близько підійшов до вогнища, та ми й не запідозрили, що хтось поруч, не збагну. Але це було моторошно, хоч донька й не призналась у тому, що це було страшно, але, скажу відверто, я від несподіванки ледь не кинув сардельку на землю, і у мене дибки стали всі волоски на спині. Тож я одразу підхопився і увімкнув ліхтар. «Ах, щоб тебе, я зараз тобі дам!» І з різкими вигуками я направився у бік болотяного шукача пригод. Не часто таке зустрінеш, але самець сарни європейської від мене не тікав. Так, він, звісно, був не готовий до боротьби, але не тікав, як це роблять всі нормальні сарни у цьому болоті. Цей козел відходив від мене рівно на ту ж саму відстань, на яку підходив до нього я, і не замовкаючи гавкав на мене, як оскаженілий. Раптово я почув крики Маші, розвернувся і побіг до вогнища. А вона вже намагалася загасити мій синтетичний спальний мішок, який від вогню з одного боку розлізся, як рідка ганчірка, а з другого склався у тверду субстанцію і вже через десять секунд горіння перестав не тільки виконувати свої функції, а й бути подібним до спального мішка. «Йолкін ти палкін, Маша, що тут трапилось?» «Сама не знаю», – відповідає дівчина. «Козел загавкав, ти пішов за ним. Я світила ліхтарем тобі у слід, щоб побачити, де ти ходиш. І тут відчуваю запах горілого пластику. Повертаюся до багаття, палає твій спальник. Хоча він був далеко від вогню, а коли я кинула поглядом, то він наче лежав одним кінцем прямо у полум'ї. Щось мені не по собі, та ніяково, і козел цей не заспокоюється, як навіжений. Щось змінилось у цьому лісі. Так, щось дійсно стало стрьомно, але звідси зриватися не можна до світанку. Навколо вода, болото, лежать дерева, бурелом. Ми пожалкуємо, якщо вирішимо подорожувати по ночі. Треба відпочивати до світанку. І з моїм останнім словом, козел сарни європейської, який досі стояв у чагарнику із кущів клена татарського і гавкав, що є сили, різко розвернувся і побіг від нас геть, тим не менш не перестаючи гавкати по дорозі. Коли стихла брехня козла, на острові настала тиша, наче неясить заспокоїлась по чиїсь нечутній людському вуху команді. Тільки я розкрив рота, щоб сказати, що все добре і треба відпочити. У кущах молодих осик, які відділяли нас від ледь мокрого, кочкуватого, майже пересохлого лісового озерця, чітко та гучно почулося «Топ!». Я присів, прислухаючись до чиїхось кроків. Топ-топ-топ. Почало наче наближатися. Я інстинктивно вкинув у вогнище два великих поліна і почав перебирати у мозку всі можливі варіанти. Пам'ять викладати схожі випадки відмовилась. Були, звісно, історії, коли вночі до нашого берега причалив човен браконьєрів, які попали під зливу і запитали у нас дозволу погрітися біля багаття.
Або давно був випадок, заблукавший грибник, як він себе назвав, близько опів на першу ночі вийшов із лісу погрітися біля багаття і з дуже великою цікавістю слухав та запам'ятовував дорогу, яку він нібито і так знав. Так, випадки зустрічі вночі у лісі іноді трапляються, але це дуже велика рідкість. І не одна із них не схожа була на те, що прямо зараз відбувається. Зазвичай людина у такому випадку намагається себе виявити, щоб не наражати на небезпеку пострілу чи якоїсь неадекватної реакції. Тут все виходило навпаки. Істота, яка вийшла до нас з болота, судячи по звуку кроків, була величезна, скоріш за все. У декілька разів більша за мене, але це все було не так страшно, як те, що звук кроків був чіткий і міцний. А самого господаря цих звуків видно не було навіть у вигляді чорної плями. Він десь за кущами, подумав я, і тихо, зато твердо запитав: «Хто тут?» Кроки припинились. Донька, тримаючи телефон в режимі фотоапарата в одній руці і камеру у другій, так само тихо промовила. Він пішов. Ти його питанням налякав. Це, мабуть, звір, може, кабан. І тільки вона замовчала, почалось дивніше, ніж було до цього. Цей хтось швидко побіг. Тільки не до нас і не від нас. Він почав бігати навколо нас із вогнищем по центру. Туп-туп-туп-туп-туп, голосно, чітко. А значить, важко лунали його кроки впереміжку із хрускотом гілок під ногами, чи то лапами, а може копитами. Ми із донькою знаходились не те, щоб у переліку, а от у ступорі точно. Я не міг собі придумати і уявити звіра, щоб так бігав навколо табора із відкритим вогнищем. Не знаю, про що думала Маша, але вона сиділа нерухомо, якомога ближче до полум'я, і уважно спостерігала, крутячи головою за бігуном. «Хто це? Може, кабан?» – запитала вона. Ну ні, кабан, звичайно, біга на чотирьох, і звук повинен бути як від копита, стук. А тут хлоп, наче у нього ласта замість копита, дві ласти замість чотирьох копит, поправив сам себе. Тоді хто цей топотун? Так-так, я десь читав про такий феномен. Він зветься топотун, але треба його налякати. Я засунув два пальці у рот і свиснув, що є сили. Спочатку, із непривички, я зашипів, як велетенська тропічна анаконда. Потім згадав положення губ і достатньо пронизливо свиснув, що є духу. Біг зупинився, але все одно нікого видно не було. Моя уява малювала за чагарниками велетенського медведя, схожого на горилу. Я тільки сказав «Ей!» Як цей топотун побіг знову, мені здається, що з удвічі більшою швидкістю.
Папа, ну будь ласка, не говори з ним, він тільки пришвидшується. А хто знає, що воно означає? Що станеться, коли він вийде за межі швидкості звуку? Здивувала мене донька своїми дитячими жартами в таку напружену мить. Після такого я і сам почав сподіватися на те, що це якийсь розіграш. Я тільки ледь чутно сказав доньці, щоб вона увімкнула камеру або телефон, що краще пише звук. Якщо не відео, то хоча б звук цього безумства у нас буде. Камера пілікнула, і топотун зупинився. Постояв з півхвилини. Я відмітив, що хоча він був достатньо близько, а бігав так довго, що у любої нормальної людини було б добре відчутна віддишка. Але у топотуна її не було. Я навіть засумнівався, що він взагалі дихав. І одразу після невеликої перерви топотун видав рик, схожий на відрижку, і побіг в зворотному напрямку. Ми сиділи біля вогнища, безперервно підкидуючи наш нічний запас дров всередину, і я запропонував кинуть у нього гарячою головнею. Все одно його не видно, може, хоча відпугнем. На що донька заперечила. Доки воно тут біга, воно на нас не нападе, бо якби хотіло, то вже давно напало би. А хто знає, як змінить його плани горяче поліно. Тож поки все мирно, нехай біга, а ми будемо тихо палити багаття. Скоро світанок, тоді й роздивимось, що за фокуси у цьому лісі лопотять. Ну, гаразд, погодився я і кинув у вогонь невеличкий жмут трави, якої я нарвав від хвилювання, на випадок, якщо знадобиться розвести сильне багаття. Вогонь спалахнув і трохи загудів, як у печі вугілля. Язики полум'я стали удвічі більшими. А розгортаючись соломинки, почали відлітати у небо, утворюючи яскраво-бордове помаранчевий стовп іскор. Після цього істота рикнула ще раз і потопала до болота, звідки й прийшла. Я чітко відчував звуки хлюпаючи води під його двома ногами. Кроки з кожним разом ставали дедалі тихішими. Потім десь вже з глибини болота роздався як маленький постріл зломана гілка, і все стихло. Ніхто, звісно, до ранку вже не зімкнув очей, але видихнули ми двоє майже одномоментно. Фух, тепер можна розслабитися, сказав я. Та яке там? Як шкода, як шкода, нічого не бачили, та й фото, відео ніякого немає, гомоніла донька. Мені тепер ніхто не повірить, схвильовано жалілася вона. Радій, що ціла, зупинив я її. Хто знає, що то таке було? Можливо, нам пощастило більше, ніж ти можеш собі уявити. Я тепер згадав, як читав колись давно про феномен топотуна. Ніхто не знає, що це таке, але нічого доброго він людям точно не приносить. До речі, треба буде вранці подивитись, звідки він прийшов і як бігав.
Коли затінькали вільшанки, ми ще сиділи тихо, спостерігали за вогнищем та вслухувались у тишу лісу. А як сосни стали рудими від перших променів сонця, не вагаючись, пішли по слідам нашого нічного гостя. Навколо вогнища якраз по колу була просто таки вибита у соснової хвої стежка від важких лап істоти, а на березі болота, звідки він прийшов, лежав пустий і шматками свіжого м'яса черепахи панцир. Любі друзі, це була третя частина оповідання «Топотун» Олександр Ткаченко. Якщо вам подобаються такі оповідання, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функціями спонсорства на моєму каналі. При бажанні можна придбати першу книжку з оповіданнями, яка називається «Містичне посулля», просто написавши під цим відео. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!